Доброго дня, Сергій Вікторович.
Добрий день вам.
Ми сьогодні зустрілися. Що у нас нового в районі случилося за неділю? В принципі, у нас було таке, можна сказати, событие, що у нас, я не знаю, чи було за моєї історії, такого не пам'ятаю, звісно. Ну, событие в зв'язку з перекриттям дороги Миколаїв, Дніпропетровськ. Ну, я так як бачив своїми очами, що люди сильно і не зверталися до влади, але б хотілося все-таки знати від вас, що ви вважаєте по цьому перекриттю, як влада, і що можна було зробити, щоб такого не було в нашому житті.
Ну, ця неділя в нас була неординарна. З самого початку, в зв'язку з аварією на Запорізькій третій енергоблоці, коли він був зупинений атомної електростанції, почалося, як то кажуть, аварійне відключення, і ми попали дуже в скрутне становище, мешканці Миколаївської області. У вівторок у нас було виключено світло майже на 11 годин. Дуже тяжкі це в нас були перші 6,5 годин, коли діти прийшли до школи і нам не було чим їх не харчувати, адже всі плити, які ми дітям готуємо їжу, вони були також без світла вимкнені. Тому терміново прийшлось мені приймати рішення, і ми відпустили дітей по домівках, адже мало того, що холодно і ще й без їди, то ми не мали права наших дітей ставити таке становище, і до понеділка прийнято рішення про те, що вони будуть сидіти вдома в теплих своїх домівках. На даний момент, наскільки я володію інформацією, вже стабілізується ситуація. Сьогодні у нас субота вже, то є домовленості. Я не знаю, наскільки точно, чи запустили вчора енергоблок о 23:00, але надіємося, що все відбулось добре. На даний момент відбулися перемовини між так званими ДНРівцями і ЛНРівцями, які дали коридор для того, щоб почали вивозити вугілля з їхньої самопроголошеної республіки, як вони кажуть, і це вугілля повинно піти на наші теплоелектроцентралі, тому що 16 було на п'ятницю, але на даний момент їх вже 22 стоїть на території України. Чому такий відбувся збій? Тому що раніше, коли в нас нормально працювала вся енергосистема єдина України, нагрузка на атомні електростанції була 14-15%. 50% єдиної енергетичної системи давали теплоелектроцентралі, тому що це все було на углю. Зараз, в зв'язку з війною в Донецькій, Луганській області, все вугілля, а це біля 2 мільйонів тонн лежить у них на складах, вивозить ніхто не давав, все це вугілля грабувалося режимом Януковичем, так воно є і Путіна. Вони вивозили ешелонами це вугілля до Росії, а на наші теплоцентралі нічого не йшло. Це із-за цього виник перебій в енергосистемі. Якщо атомна, повторюю, здавала 15, то на даний момент вона дає вже 50% всієї енергетичної системи. Тому дуже велика нагрузка пішла, і ми не можемо зараз витримати це все. Дай Бог стабілізується ситуація, дай Бог піде вугілля, і все налагодиться в нашій країні, і ми будемо з світлом. Звичайно, я також проти того, що наш район пострадав, як то кажуть, при 11-часовому відключенні. Це неправильно, адже перші 6,5 години я взагалі телефонував по всіх, і навіть на Київ телефонував, тому що не може так бути при морозі мінус 12, школи, опалення може розмерзнутися, і що тоді буде з районним бюджетом, ми не зможемо встановити все це опалення. Тому дуже ми переживали, слава Богу, включили. Вечором знову виключили на 5,5 годин, це також неправильно, але після того дня вже стало менше, і я надіюсь все-таки, що більше такого відключення не буде, і у нас стабілізується ситуація. Хлопці ж, звичайно, підприємці висувають свої, як то кажуть, вимоги правильно, тому що вони працюють, особливо видвигає Каренда Вадим Анатолійович, адже в нього таке производство, яке не може зупинятися, в нього масло жирова працює тільки постійно при потребленні електрики. Тому він поніс збитки, але він розуміє цю ситуацію, що все-таки стабілізується, він поки призупинив своє виробництво. І другі підприємці, які підключилися до цієї акції, вони хочуть одного, щоб у нас був графік. Я, як голова адміністрації, також постійно вимагаю від наших енергетичних компаній, щоб вони дали нам графік, адже ми також не можемо знати точно, скільки буде виключатися світло, скільки буде виключатися воно. Якщо ми починаємо в школах готувати дітям їжу, і в 6 годин починають наші повара працювати і виключають світло без 15 вісім, то ви мене вибачте, продукти пропали, нічого не було виготовлено, тому це неправильно. Я також підтримую їхні вимоги, повинен бути єдиний графік. Да, на даний момент це було аварійне, але надалі дуже надіюсь на те, що буде графік, люди всі будуть знати, в який час, тому це не тільки електроплита, це й вода, тому що люди залишились і без води, і без світла, і без всього. Тому надіюся на розуміння і людей, які повинні зрозуміти, що це відбулося в нас в районі із-за аварії на нашій енергетичній системі.
Ось така відповідь по електроенергії.
Як ви думаєте, чи не є оце 11 годин і тому, що регіони, по яким відбулося це відключення, якимось откликом нашому населенню, що вони все-таки найбільш прорадикальні, ну, революційні, в смислі голосували проти ще Януковича, коли були вибори президента з Ющенком, і зараз, як будто би це ці райони Новобузький, Снігурівський, Баштанський, Березнігуватський, на які ударило саме більше відключення світла, іменно пов'язати з тими подіями, що це район більш радикальніший в нашій області.
Ні, мені здається, це не так. Мені все ж таки здається, це просто так спрацювало, як то кажуть, Миколаївобленерго. Може, вони в цю сторону вирішили трошки більше відключити, ті райони менше. Я не володію інформацією, як ті райони були відключалися, але зараз наш час, коли пройшов час Майдану, коли люди зрозуміли, да, позалишилися ще досі чиновники на місцях, які можуть, як то кажуть, встромити ножа в спину. Але все-таки вони бояться цієї ситуації, люди зараз радикально налаштовані, люди вже не пробачать їм, якщо вони зроблять, наприклад, розморозять опалення в нашому Новобузькому районі, то я тоді не заздрю жодному чиновнику, якщо він так зробив саме по відношенню до цих районів. Люди зроблять свій вивод, і йому просто прийдеться тікати взагалі з країни. Я думаю, так.
По Софіївці з водою. Чому Софіївка задає питання, що в них тиждень вже немає води?
Я вчора чув це запитання. Я розузнаю у начальника водопровода, в понеділок я дам вам відповідь, адже сільська громада скинулася, вони всі сільські ради, ті, які знаходяться по ту сторону річки, виділили 119 тисяч гривень на заміну труби, і ці труби були закуплені, Держказначейство їх перерахувало, можливо, це зв'язано з ремонтними роботами. Але на даний момент я не можу надати вам відповідь по цьому запитанню, я надам пізніше.
По ситуації з дорогами теж піднімалося питання, ну, як воно з основних і на плакатах було заготовлено, що ну, на даний час дороги в районі найгірші в Україні. Ну, як кажуть люди, як кажуть водії, то що у нас з дорогами? Зараз вроді би зробили якісь ямочні роботи, повиривали ями і, кажуть, в деяких місцях їх так і позалишали. Що чекає район, що чекають наші дороги?
На даний момент із обласного бюджету і з нашого районного бюджету виділено 662 тисячі. Я буквально ось працював над цими бумагами, є звіт, що роботи майже всі виконані. Да, для того, щоб зробити наші дороги, щоб вони були в належному рівні, це потрібно мільйонні кошти. Їх у нас, звичайно, не вистачає.
Те, що в нас сама хужа дорога, мабуть, в Україні, ну, трошки не так, є ще хужіші дороги, але хужішої теж, як у нас, звичайно, нема. Ще на початку нашої каденції, коли ми з Юрієм Михайловичем півроку назад Бондарем стали на ці посади, ми зразу ж звернулися до обласного управління Державтоінспекції з проханням, щоб на нашій розвилці, де в нас ідуть траси Н-11 і я не пам'ятаю Р там ту назву, на Вознесенськ, щоб у нас поставили електронні ваги і передали ці ваги на районні ради, щоб ми могли самі контролювати. Для того, щоб не було таких випадків, які були в Одесі, коли всі ми бачили по інтернету, працівники ГАІ ставляться на поток, беруть по 200 гривень за кожну машину, за зерновоза і по 2000 гривень за щебневоза на місяць, і просто заробляють на цьому кошти. Це ваги були якби частні, всі гроші йшли їм в карман, але ми все-таки хочемо, щоб поставили ці ваги і ми перекрили перегрузи. До тих пір, поки це моя така думка, що поки ми не припинимо перегрузи, дороги в нас будуть валитися. Але, мабуть, хтось в цьому заінтересований, нам добро не дали, відповідь нам прийшла з облГАІ, що на даний момент це питання вирішується, але вагів нема. Ми повинні все ж таки навести порядок в нашій країні. Буду надіятися, що нова Верховна Рада, яка прийшла зараз, яка тільки почала працювати, де всі в комітети були недопущені колишні крахобори, вони відійшли в сторону, тому, надіюсь, вони будуть плідно працювати і почнуть все ж таки робити закони, які дуже потрібні для нашого району. Адже саме головне закон, який зараз потрібен для нашого району, це питання землі. Щоб і всі цього хочуть, щоб був податок на 1 гектар землі. Від цього будемо ми поповнювати бюджет, від цього будуть всі однакові в однакових умовах і будуть всі працювати на землі.
Що з школами? Школи у нас на сьогоднішній день не працюють. Чи запрацюють вони з понеділка?
Да, на даний момент школи не працюють, але з понеділка всі школи будуть працювати в звичному режимі. Буду надіятися, що більше відключень не буде, і діти вийдуть в школу і будуть навчатися.
Чи будуть ялинки по навчальних закладів, чи буде місцева ялинка?
Це питання дуже цікаве, адже я не розумію наше, як то кажуть, ОБС, одна баба сказала. На апаратній нараді я також подимав це питання, що десь там якийсь директор школи сказав, що не буде ялинки, що вже в нас в країні не буде Діда Мороза і Снігурки, але люди добрі, ну, ви мене вибачте, якщо є якісь питання, будь ласка, в мене кабінет завжди відкритий, приходьте, прийомного дня в мене немає. Всі люди, хто хоче, вони всі приходять, телефон мій є на всіх і в газетах, і дзвоніть, питайте, я ніколи Як <laughs> не стою осторонь, але те, що є такі сили, які вносять дисбаланс у нас в районі і постійно розповсюджують різні чутки і слухи, це мене просто це обурює. Ялинка була, є і буде. Не можна дітей наших, як то кажуть, лишити цього свята. Ви вийдіть зараз в центр, подивіться, другий день монтується ялинка в центрі міста. Вона буде чудова, красива, в кожній школі буде також ялинка. Різниця тільки в тому, що раніше ми святкували її в спортивних залах, але зараз в зв'язку з тим, що для того, щоб зробити ялинку, кожній школі потрібно було попросити наших меценатів, щоб вони дали кошти на прикрашання цієї ялинки. Зараз, в зв'язку з подіями в країні з війною, всі наші підприємці допомагають хлопцям в зоні АТО для того, щоб їм було тепло там. Тому ми виходимо з такої ідеї, що робити ці ялинки в школах обов'язково, але де є актовий зал, він менший. Кожен клас прийде, буде ялинка, буде Дід Мороз, буде Снігурка. Все було, як було раніше. Тому прошу всіх не розповсюджувати таку неправдиву інформацію. І якщо є можливість, звертайтеся до мене. Можу, якщо хочете, можу в прямому ефірі назвати свій номер телефону, його всі знають. Хто хоче, запишіть 067 907 81 01. Телефонуйте, я завжди надам вам відповідь.